Хлопці, дівчата, привіт, то знову звізда Ютуба. Вже не Голлівуда, бо Голлівуд відмирає. Можливо, звізда Ютуба. Ютуб популярний став, а Голлівуд щось потрошки відмирає. По новинам кажуть, не знаю. Чи він перестроїться, чи він помирає. Відмирає, можна так сказати. От. То, скоріше всього, я звізда Ютуба, а не Голлівуда. Бо якби Ютуб, Голлівуд не відмирав, то був би звіздою <laughs> Голлівуда. Та я шуткую. А що вам ще сказати? Ну, я вам таке скажу, дивіться, от коли ми знімаємо природу з Мішою, подорожуємо, або я сам, або я з Мішою, або, можливо, ще з кимось. А я вирішив показувати домики, де ми живемо, бо часом бувають цікаві, досить цікаві домики. І чом би не зняти? Чом би не зняти і нашим глядачам, глядачам показати. Ну, природу ми знімаємо такими камерами, бачите, Panasonic G H сім ми взяли в цей раз. А, тому що дощик буде, буде дощик, а, і щоб не накривати камери, ми можемо спокійно під дощем знімати. Все-таки осінь знімаємо. От, і це в нас от Leica дванадцять шістдесят. Ну, це Міша мене знімає, як нечі фільм, як нечі фільммейкера. А я вже знімаю природу. От, я також знімаю Panasonic G сім, і в мене лінза дванадцять тридцять п'ять еф два вісім, ходова лінза. Ну і також багато Micro Four Thirds лінз, яких я, можливо, пізніше про вас, вам покажу всю апаратуру. Бо у нас різна апаратура, і дрони, і м, камери, і триста шістдесят, і Osmo Action п'ять Pro віртуальні тури знімати. Ну, чесно кажучи, у нас мало часу, то я не знаю, чи ми будемо і дороги маємо ще знімати. Коротше, не хватить часу, а ми дві локації знімаємо. Дві локації водопадів. Це є оця Silver Falls State Park, і потім переїжджаємо на друге airbnb, другий домик, де будемо знімати Columbia River водопади. А, от. Мах-мух, мах-мух, мух, мах, мах. Я забув, як цей водопад називається, ну якось так мах-мах, мах, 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 Falls, чи як. Ну, коротше, тут а, локації мають індійські імена, бо тут так, а, все-таки це земля перших, першопроходців індійців, та? Тому а, їхні а, вулиці, тобто їхні тро, трейли часом, чи місця, чи, чи от на, називається, от на Сіетл, це був такий Wash Seattle.
В честь його названо. Тобто, як ми бачимо, європейці все-таки а, проявили, як то сказати, доброзичливість і все-таки поназивали, а, поназивали локації а, країни а, їхнім, а, їхнім язиком. Ну, тобто їхнім, їхнім, їхнім язиком, розумієте? А, і я це завжди порівнював з Радянським Союзом. Коли Радянський Союз окупував а, інші країни, то він завжди, у нас завжди були популярні. Які, які вулиці були популярні? Вулиця Леніна, вулиця Сталіна, Сталіна, вулиця ще якогось комуніста. Тобто, наскільки от, а, яку недоброзичливість до нас проявили а, комуністи-загарбники, можу так сказати, а, на відміну від європейців, які а, все-таки лишили імена, дали імена міст, як ми бачимо, Сіетл, імена локацій різних, а, індійські, індійські імена корінного населення, яке тут жило раніше. От, оце ж хотів таку, таку цікаву, такий цікавий, цікавий нюанс я підмітив, хотів сказати. Ну от, а що ще, що ще я маю а, вам розказати? Ну, показати, перше, я перейшов на другу тематику, як завжди я переходжу. А, но хочу показати вам а, оцей гарний домик. Він маленький, це, Міша каже, домик на колесах. Я дійсно пішов, провірив. Дійсно на колесах, але колеса вже заржавіли там. Заржавіли і, певно, він давно вже не їздив. <laughs> Так що Міша переживав, Міша переживав, бо він думав, нас потя... ми будемо спати, а нас потягнуть. <laughs> І ми навіть не будемо знати, що ми їдемо. І потім проснемося, а ми очутились на другій території. <laughs> Ні, колеса вже майже заржавіли, їх треба від... <laughs> добре відкочегарити, щоб вони це, добре змазати, <laughs> щоб вони поїхали. От. Але покажу вам домик, мені дуже сподобався такий маленький домик, знаєте, для одної людини. Іначе та людина, я ще можу гості когось запрошувати, або для пари навіть. Спокійно жити в такому домі, це, це просто, ну, і багато розходів не треба. О, давайте я вам покажу його, цей домик, і покажу, де ми, на якій фермі, трошки ферму цю покажу. Тут вирощують ялинки на Christmas. От. Тут в, в, цій, на цій території щось багато ялинок вирощують в цьому регіоні штата Орегон. І це Silver Falls State Park, а штат а, Орегон. Дуже гарні водопади. Ми вже знімали, е, коли ми чотири роки назад знімали? три-чотири роки назад ми знімали літом водопади ці, але це було літом. Це було літом.
А зараз осінню трошки по-іншому воно виглядає, тому вирішили ще другий, я вирішив другу, організувати другу поїздку, але все-таки я на, ненадовго організував, тому не знаю, можливо, тільки штатив ми будемо часто знімати, бо це головні камери, краще головними знімати, бо це сама краща якість, якщо чесно. Ну добре, віртуальні тури теж хочеться, побачимо. Дивіться, це ложе Міші. Бачите, другий поверх. О, там Міша спить. Міша, піднімись по сходах. Одною рукою тримайся, другою показуй. Не впадеш? Показуй ложе. Добре ложе показав. О, бачите, тут Міша як цісар, цар спить. Сюди залазить. Бачите, який великий має гарний матрас. Великий, широкий, шикарний, як король спить. От. Там в нього комп'ютер є, столик працює, коротше, якщо щось. Якщо нудиться, то я кажу, Міша, не нудиться, <laughs> працює. Спускайся, Міша, спускайся. От. Тут ми їмо з Мішею. От, а це в нас така кухня, бачите, кухня, ванна, не ванна, не ванна, а умивальник. <laughs> Ванна. Ти колись бачив, в умивальнику мились, Міша. Це, це умивальник, бачите, це різні спеції. Це, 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 це все, що, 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 все, що треба, в нас є. Microwave, бачите, microwave. От, також у нас є кофеварка, але я свою беру фірмову французьку, бо я люблю. Опа. Таку, що, знаєте, що давиш і, коротше, виходить кава. То, то в нас туалет. Міш, давай покажу туалет. А тебе показати, Міша, як звізду? Бо ти його. Бачите, то звізда Міша, махай. Махай глядачам, махай. Все, Міша передає вам привіт, як в полі чудес, пам'ятаєте, була така передача. Всім, всім привіт передавали. О, а це душ. О, купаємо, тут миємося. Тут різні полочки, все, що хочеш, шампуні можна поскладувати. До речі, шампунь, тут кондиціонер дають, хозяєва, все є. О, дивіться, туалет є. Полотенця тут стоять. То якщо йдеш по большому, завжди треба відкривати вікно. О, бачите? А отам сонячні батареї, бачите, скільки? Так що це дім, ді, домик, скоріше всього, е, бере електрику з тих батарей. Коротше, отакий тут а у нас туалет. Так, Міша, відходи. А це в нас, що це у нас? Холодильник, бачите, який досить великий. Купа їди можна поставити. А то зранку ми їмо овсянку. А Міші дуже сподобалось, тому рекомендую всім. Називається Red, Red Meal. Оцей дядько такий намальований. Бачите того дядька?
То він, коротше, супер овсянку вирощує. Міші, Міші сподобалось. От у нас холодильник. Все є, ковбаса, бачите, ми багаті, є ковбаса, свинина, Міша cake. Жінка <clears throat> Міші приготувала нам смачний а, кейк. А, правильно? Так що <laughs> живемо. Живемо, поживаємо. А це в нас вітальня, бачите, тут мій комп'ютер стоїть, я перекидаю, а, перекидаю а, footage, перекидаю е, відео. Але що, що цікаво, що в цьому доміку дуже багато вікон. Оце дійсно прикол. Це тільки на одному поверсі. Міша, скільки ми, отакий маленький домик ми нарахували десь двадцять чимось вікон, так?
дванадцять, здається.
А?
дванадцять.
Які дванадцять? двадцять. Рахуй. А ну давай рахуй, а я буду. Тільки в умі рахуй. В кінці глядачам скажемо, їм цікаво. О, бачите? А то тут можна сісти, посидіти. Посидіти. Ти математик, Міша, добре рахує. чотирнадцять вікон маленькому домику. Тут дуже освіщений.
Плюс двері ще з.
А двері то вікно теж, ну можна, можна порахувати двері теж як вікно. Тут я зверху знімаю, полочки, бачите, навіть є забавка така, Міша нудиться, кажу, Міша, пограйся в ту забавку. І Міша часом грається, <laughs> згадує дитинство. О. О, Міша, покажись на весь рост, ото людина там. Ні, ти...
Де?
Та, людина в доміку, бачите, оце такий домик, оце величина доміка. От, коротше, обігрівачі є, вентилятори, кондиціонер є, все є, коротше, як в п'ятизв'язочному готелі. От. А тут я сплю, бачите, моє ложе внизу, бо я вже старий дід, мені на другу полку тяжко залазити. Міша молодий. Тому а, Міша вибрав верх. І він завжди любив в дитинстві на другому поверсі спати, да, Міш? На другому поверсі. От. І так моя, моя кімната закривається, бачите? О, все, закрив. І там ніхто не мішає. Спиш собі. Тільки трошки незручно вилазити, ну що зробиш? А це наша машина стоїть. Ходіть, покажемо зовні все вам.
О. Тебе, Міша, теж поснімаю трохи, бо ти звіздою будеш. Отак людина виглядає, бачите? А на фоні домика. Отакий домик у нас. От, це машина наша. Опа! Щоб я не провалився в яму. Задом не рекомендую задом ходити. Бо ззаді очей нема. О! Бачите? Це в нас. О! А там тварини різні. Пасуться ослики, бачите? От, а це домик. О, бачите, він був раніше на колесах. Господар привіз його і так залишив і здає в рент. То так що непогано копійку товче, та, Міш? О, бачите? А це в нас трейлер, тут теплиця якась, не знаю, якась. Може, в принципі, теплицю тут робити. А от ялинки вирощуються. От ялинки в нас там вирощують, бачите, цілі, цілі, цілі поля ялинок. Цілі, цілі поля. Дивіться, які сонячні потужні батареї. Неспокійно такий домик. Можуть обезпечити електрику. Це ще й з великим запасом. Ну, я так розумію, що вони обезпечують не тільки цей домик, але домиків хазяїва, які там живуть. Також. Ось там виїзд вже на дорогу. Отаке в нас таке селище в Орегоні. І якщо комусь цікаво тут заночувати, хтось буде подорожувати, можемо дати адрес, заказати може по airbnb. Домик називається Big Tiny House. От, бачите? Так що от так. Всі Міша на низу. О! А то люди, е, людина на фоні, на фоні низу. І отак, бачите, заходиш в домик. Все, Міша, чекай на вулиці, скоро вийду. Трошки посплю і спущусь. О! Шуткую. О, бачите? Ну, коротше, я ще так вам широким кутом віртуальний тур зроблю.
Так що отак. Знімаємо камерою Osmo Pocket три. Ну все, хлопці і дівчата, будемо а, закінчувати з цим домиком, з віртуальним туром і їдемо на зйомки. Їдемо на зйомки. Все, всім дякую за увагу. Знову ж таки, підписуйтесь на канал. Це було у нас. Що це у нас було? Коротше, до побачення. Це було у нас українське телебачення. Все, пока всім.